З Днем вчителя біології всіх я вітаю. Травневого настрою вам щиро бажаю. Колеги, друзі і знайомі, природи закони вам добре відомі. Ви сієте вміло про живе все знання, і в душах учнівських знання пророста. Любов до живого наснагу дає, і віра в розумне в нас в кожного є. Планету, щоб кращою, друзі, зробить, так довго нам всіх ще вчить, вчить і вчить. Здоров'я, мудрості і терпіння, наснаги, творчості і везіння.